Мене звати Тетяна, я буду кілька хвилин з вами сьогодні. І я зроблю невеличке оголошення на випадок повітряної тривоги. З нами працюють дуже багато людей з бейджиками адміністратор. І в разі тривоги у нас тут є понад чотири аварійних виходи. Запитуйте. Добре? Зрозуміло? Якщо зрозуміло, дайте знати, поаплодуйте. Найперше хочу подякувати і всі ми, і вся команда «Космогонії» за те, що можемо працювати, за те, що можемо створювати, за те, що можемо жити тут в умовно мирних умовах. Дякуємо З С У, дякую захисникам і захисницям. І просимо хвилиною мовчання розпочати сьогоднішній вечір. Слава Україні! Музей сучасного українського мистецтва Корсаків вітає вас на відкритті «Космогонії», на відкритті масштабного арт-об'єкту «Космогонія», який об'єднав філософію і мистецтво в унікальній подорожі через час і простір. Космогонія від грецького слова «народження». Це найбільша світова картина площею дві тисячі квадратних метрів. Але перед тим, як ми будемо розповідати про космогонію, я хочу до вітального слова і до урочистого відкриття запросити Ігоря Ігоровича Поліщука, міського голову, тому що для міста це знакова подія, аплодисменти.
Усім доброго вечора, вітаю, шановне товариство. Ну, найперше я хочу висловити слова вдячності пану Віктору Корсаку і всій команді музею сучасного українського мистецтва Корсаків за те, що в нашому місті є такий чудовий музей. Переконаний, що цей музей є унікальний для України, і музеїв такого масштабу немає навіть в столиці. Чудово, що коли до нас приїздять гості, туристи до нашого міста, серед історич-, історичної спадщини нашого міста, серед багатьох перлин ми маємо ще й таку перлину, де люди можуть насолодитися мистецтвом. Дуже часто можна почути, що зараз війна і мистецтво не на часі, але мистецтво є однією з тих речей, яке допомагає нам пережити ці всі випробування, які випали на долю України, на долю українського народу, допомагає нам триматися, допомагає нам Отримати емоції, щоб рухатись далі, щоб підтримувати тих, хто нашої підтримки потребує, щоб допомагати Збройним силам України. Я хочу висловити вдячність за цей проєкт «Космогонія». Він вражаючий і Віктору Корсаку, і Петру Антипу. Вражає масштаб, вражає ідея, вражає глибина думки. І надзвичайно приємно, що такий проєкт реалізований саме в нашому місті. Я бажаю, щоб тисячі, десятки тисяч лучан і гостей нашого міста змогли доторкнутися до цього чудового мистецтва і побачили цю вражаючу роботу. Я хочу подякувати також пану Віктору за те, що він пожертвував цим приміщенням. Тут раніше були спортивні зали, які, власне, приносили якийсь дохід, але пан Віктор пожертвував цим доходом заради мистецтва. Це є справжній приклад великої любові до мистецтва. Тому щиро дякую за а, цю роботу, за цей масштабний, просто нереальний проект і бажаю успіху і процвітання музею сучасного українського мистецтва Корсаків. Дякую.
Дякую. Ну це ж для міста круто, правда? Дякую, Ігор Ігорович. Я просто нагадаю, автор ідеї концепції проєкту «Космогонія» Віктор Корсак, співавтор і автор картини Петро Антип, архі... архітектор проєкту «Космогонія» Сергій Гонтар. І зараз я запрошую до слова для відкриття Віктора Корсака, автора ідеї і концепції «Космогонії» Віктор Корсак. Так, нагадаю, доктор економічних наук, професор ел ен те у, кандидат медичних наук, фундатор музею е, сучасного українського мистецтва Корсаків.
Добрий день. В кожної людини є це питання, хто ми, для чого ми, куди біжимо і що з нами буде. Ми пробували тут це вирішити з паном Петром. І мені здається, принаймні ми поставили питання. І мені здається, що це питання кожен з вас, присутніх, буде сам собі ставити, а від того світ буде тільки краще. Наша мрія, щоб люди заходили, одні виходили інші. Я переконаний, що ви це постійно повторюю вже як мантру. Переконаний, це, що ви вийдете звідси всіх іншими, і ви змінитеся. І ми переможемо цей хаос глобальний, і переможемо цей хаос, що на сході у нас. І у нас все буде добре. Дякую.
А є Петро Підніміть руку, Петро. Дає інтерв'ю. Запрошую геніального художника, скульптора, письменника, автора картини «Космогонія», натхненника «Космогонії», геніального художника Петро Антип.
Це Тимофей. Він мені допомагав малювати цю роботу. Два слова скажеш? Ні. Ну, він художник, як і я. Тобі дуже дякую. Всіх вітаю. Дуже вам всім дякую. Я дуже щасливий, що ми тут працювали з Тимофеєм. Що можна ще сказати? Я не знаю. Кажіть. Працювали ми, <clears throat> я думаю, в листопаді буде два роки вже. десять днів в Німеччині, двадцять днів в Луцьку. Луцьк дуже класне місто. Я рахую, з великими традиціями, з великою загадкою. Я думаю, таке місто, що з великою претензією. І тому, що Луцьк дав багато письменників, дуже цікавих, дуже великих художників. І тому тут є такий класний музей. З часом, я думаю, що ще більше він буде, і ще, і ще ну, краще. Але треба, щоб такі музеї були по, по всій Україні. І в, щоб були і в Львові, і в Харкові, і в нас в Донбасі. Дуже вам дякую всім.
Там дівчата запитують, а які дівчата на Волині? Я передала.
Йоду не хватает.
Ось вам відповідь. Зараз перейду ще до серйозної частини. Офіційна фіксація встановленого рекорду України експертами Національного реєстру рекордів. Вручити сертифікат про рекорд запрошую експерта Національного реєстру рекордів України, заслуженого діяча мистецтв України, посла культурної дипломатії світу, кавалера, sorry, бачите, ми втомились, кавалера ордену Святого Миколая Чудотворця Марка Орловського. Марко Орловський. Гучніше він просить.
Дякую. Ну, дозвольте привітати всіх з цим масштабним мистецьким проєктом. Проєктом не тільки національного значення, я так міркую, міжнародного чи світового, а мабуть ще й галактичного значення. Ми знаємо, що є сім чудес світу. Я вважаю, що проєкт, проєкт «Космогонія» і картина, яку сьогодні презентують, це восьме чудо світу. Згодні? Не чую. Ну а зараз протокольна частина. Емоції є і є протокол. До Національного реєстру рекордів України надійшло звернення автора та куратора проєкту «Космогонія» Віктора Корсака щодо реєстрації нового національного досягнення. Заявлений рекорд – найбільша картина проєкту «Космогонія», автор картини Петро Антип. Категорія мистецтво. Попередня перевірка заявки не виявила аналогічних рекордів. Експертна рада Національного реєстру рекордів України прийняла рішення щодо можливості реєстрації рекорду у даній номінації. І сьогодні, двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, Національний реєстр рекордів України засвідчує встановлення національного рекорду найбільша площа картини дві тисячі вісімдесят шість з половиною метрів квадратних на проєкті «Космогонія». І визначає автора та куратора проєкту «Космогонія» Віктора Корсака та автора картини Петра Антипа рекордсменами України. Прошу Віктора Корсака і Петра Антипа. Так, немає. А, є, є, є. Бачу, Віктор де. Петро десь. Вітаємо, вітаємо. Ну і сьогодні була
Книги не можу не долучитись і вручити книгу Національного реєстру рекордів України. У наступному виданні буде і цей рекорд. Я не бачу Петра. Це для нього. Вітаємо рекордсменів!
Дякуємо. Гучніше, правда?
Скажіть, після вас тоді можна вже не світити багато, так не можна користуватися.
Вже є рекорд, можна.
Ну що ж, за кілька хвилин ми розпочнемо показ імерсивної вистави «Космогонія», але я перед цим хочу подякувати і представити команду, яка створила цю виставу. Автор сценарію, продюсер, режисер-постановник. Знаєте хто? Віктор Корсак. Відеоарт Станіслав Будь, Катерина Михайлюк, Олександра Пігуляк. Давайте аплодувати, люди не спали два роки. Звукорежисер Вікторія Жуковська. Технічні фахівці, світлорежисер Олександр Маркопольський, Назар Чекірда, Микола Соловенюк. Імерсивна вистава вас зараз перенесе в щось неймовірне, але про концепцію я все ж попрошу вас розказати.
Я вже трошки говорив, тобто е, наш проєкт взагалі весь це набір мистецьких якихось е, творів. Один з них це імерсивна вистава. Ми хотіли, щоб було щось таке, щоб не тільки у нас зір працював, не тільки там е, півкуля, що за когнітивні здібності відповідає, а щоб тактильні відчуття у вас е, з'явилися, щоб звукові рецептори запрацювали. Ми боремося за психоемоційне збудження. Бо тільки в стані психоемоційного збудження ми розвиваємося, рефлексуємо і сприймаємо інформацію. Насолоджуйтеся. Дякую.
Дякую. Але в нас є прохання, щоб ви потихеньку, потихеньку проходили далі, бо вистава по всій площі Космогонії. І ті, що ви тут внизу, не завжди побачите. Ви побачите?
Можна спокійно розійтися, тут дивитися, можна підніматися, але ви далі проходіть далі. По довжині, так, щоб був доступ.
Проходьте, будь ласка, щоб люди, які внизу, могли теж побачити. Там кілька пірсів, кілька балконів і по всю площу є місце. І дякую, давайте поаплодуємо, ми починаємо.